А це дорога від вежі з Цюхова на Орів. Тобто можна спуститися в Орів, а тоді піднятися знову наверх. Ну, мовно кажучи, до вітряків і звідти йти в Трускавець. Бачите, у нас подорож була, що ми до вежі йшли на Цюхів діл через Борислав, Буковицю і піднялися, а зараз ми вже від вежі йдемо іншою дорогою в Трускавець. Ця дорога набагато приємніша. Ну, по відстані вона довша. Звичайно, що по відстані вона довша. Але нема так багато багнюки. Насправді тут можна проїхати і на легковому автомобілі. Принаймні на вежі зустріли людей, які на легковому автомобілі від'їхали від Трускавця, виїхали до вітряків, і від вітряків доїхали до вежі. Ну і були люди, які зі Східниці приїхали. Зі Східниці теж приїхали на автомобілі до вежі, а ми йдемо пішки. От столик ліворуч для відпочинку, для пікніка. І зараз має бути видно вітряки. О, видно вітряк. Бачите, як крутиться потужний вітрячок. А це вітряк в Зимівках. Зараз я вам наближу його.
Угу.